Я для себе зрозуміла, що на YouTube треба повертатися в тому числі. Я наче відчувала себе не в своїй тарілці. Дівчата дуже сильно женуться за трендами і брендами. Bonjour, madame, з вами ssavinchikk, і я нарешті знову тут. Поверненням на YouTube це не назовеш, бо це всього-навсього друге відео, але в будь-якому разі я для себе зрозуміла, що на YouTube треба повертатися в тому числі, і я дуже рада знову знімати для вас відео. Своє перше відео я начебто виклала в березні місяці або ближче до квітня вже. І з того моменту я намагалася знімати ролики на YouTube, але, на жаль, все безуспішно. Що ж сталося? Це дуже просто. Це зміни в житті. Я вже розповідала це в блозі і хочу просвітити це також тут. Я наче відчувала себе не в своїй тарілці, наче я не в своєму тілі. Назву це навіть так. Той образ, який був у мене, він віджив своє, і це треба було терміново якось вирішувати, бо це дуже сильно впливало на мій стан, на мої, на мою самооцінку так само. В принципі, я для себе розуміла, що те, як я виглядаю, гарна, гарна, але в будь-якому разі це не виражає моє внутрішнє я. Через це я навіть е, на деякий час пропала з блогу, але надовго мене не вистачило. Я повернулася навіть менше, ніж через місяць. А от з Ютубом трішечки були складнощі, тому повертаюся лише зараз. Я не скажу, що я змінилася на всі сто відсотків. Не скажу, що мої зміни нарешті завершилися, ні в якому разі. Переживаю зміни досі, бо все одно е, я виглядаю зараз трішечки інакшою, але не на всі сто відсотків, як мені б хотілося. Ось так. І ось ці зміни, вони мені дуже сильно подобаються, бо я не боюся їх. Я не боюся е, змінювати те, що мені вже не подобається і що віджило своє. Бо, знову ж таки, якщо щось віджало своє, я це змінюю. Якщо щось не подобається мені в собі або просто в моєму житті, я це змінюю. Скажімо так, будую нову себе і формую заново свій індивідуальний стиль. І якраз про це я хочу розповісти в своєму новому відео. Індивідуальний стиль. Про що він? Я хочу, щоб ви зупинили це відео на деякий час, для того, щоб відповісти собі, в першу чергу, на запитання, або можете навіть відповісти це в коментарях, що для вас означає індивідуальний стиль. Що для вас означає індивідуальний стиль, як ви його розумієте та в чому його важливість? Подумайте про це. Особисто я його можу описати трьома словами. Це свобода, це проявлення і це легкість. Свобода, тому що ти сама обираєш, що тобі одягати.
Проявлення, тому що ти до цього підходиш з креативністю. А легкість – це те, що ти в першу чергу відчуваєш після цього. Важливість індивідуального стилю в першу чергу є те, що це про зв'язок з собою. Тут немає якоїсь, знаєте, ось цієї гонки між трендами і брендами. Тут суто про те, що вам подобається, тут про власні бажання і про власні смаки. Тут про те, що подобається саме тобі і що виражає твоє внутрішнє я. Тренди і бренди – це е, таке, знаєте, второстепенне, скажімо так. Це те, що може доповнювати ваш стиль, але в ніякому разі це не може повністю перекривати ваш стиль. Можуть лише доповнювати ваш стиль, але лише в тому випадку, якщо щось з цього вам дійсно подобається. Бо я зараз хочу затронути одну дуже важливу річ, яку я помітила останнім часом, що дівчата дуже сильно женуться за трендами і брендами. Це робиться тому, що вони попадають у таку, знаєте, як пастку думки, нав'язаної суспільством. До прикладу, є в нас е, велика різноманітність інфлюєнсерів і блогерів. Вони себе в блозі показали якось, що вони там купили, я не знаю, щось від Chanel, щось від Dior, щось від Miu Miu і тощо. Інша дівчина якось це побачила перший раз, другий, третій, п'ятий, десятий, і все ж таки згодом зрозуміла, що мені це також потрібно. Навіщо, з якою ціллю, не знаю, але мені це просто потрібно. Це непогано, коли ви хочете те, що хочуть більшість дівчат. Але просто проблема думки, нав'язаної суспільством, є те, що ви хочете те саме, але ви не розумієте навіщо. Ну, тобто, тому що це є у більшості дівчаток, значить і мені це також потрібно. І непогано є те, коли ви дійсно розумієте, що вам ця річ потрібна. От, наприклад, ви побачили сумочку від Chanel, ви для себе розумієте, що це мій стиль, що мені це дуже подобається, що я дуже сильно її хочу. Хочу не просто так, тому що вона є у всіх, а через свої якісь певні моменти. І це абсолютно нормально. Ненормально є те, коли ви прям женетеся за цим. От коли там побачили у когось, там, я не знаю, туфельки від Miu Miu, розумієте для себе, що, блін, я теж хочу. Я не знаю, навіщо мені це, але я хочу. Ось це якраз і є думка, нав'язана суспільством. Це те, що нас затьмарює дуже сильно, це те, що затьмарює ем, на, в першу чергу наші думки про наш стиль, тобто власні відчуття, власні смаки, власні бажання з приводу стилю. Індивідуальний стиль на те він індивідуальний, що він зроблений суто під вас, під ваші смаки, під власні ваші бажання. Тому в цьому плані один єдиний пункт – це аби ваш індивідуальний стиль був про вас. Але, звісно, звісно ж, на словах це все дуже-дуже легко. Я прекрасно сама це розумію, бо зараз розповідаю, для мене це якісь такі, знаєте, очевидні речі.
Але, ну, раніше такого у мене особисто не було. Я така людина, яка з дитинства дуже сильно обожнює якось гарно одягатися, проявлятися, виражатися. Мені батьки взагалі без проблем дозволяли купувати суто те, що подобається в першу чергу мені. Вони могли мені купити щось таке, що під мої смаки, бо вони там, наприклад, да, от знають, що мені подобається, і без проблем це купують. Але в цілому я якось одягалася самостійно. І це дуже круто. Але в якийсь момент е, я, ну, наче загубилася в собі. Це було в підлітковому віці. В цілому тоді у мене був такий, знаєте, складний період, дуже такий травмований особисто для мене. І через одяг на той час я ховалася. І це проблема, на жаль, більшості. У мене тоді не було якоїсь такої, знаєте, фінансової можливості і, в принципі, бажання якось оновлювати гардероб, якісь там скуповувати класні речі, які мені подобаються. Тобто я одягалася максимально просто. Одягала якісь там спортивні штани, джинси, якісь такі, знаєте, оверсайзні, прям супер оверсайзні кофточки. І мені так було комфортно. Мені було ок, мені було е, нормально абсолютно, бо я не виходила, я не хотіла, точніше, виходити із власної зони комфорту. Мені було простіше просто одягати аби що, аби було, да, тому що, в принципі, треба одягатися. Ще згодом, згодом, у мої вісімнадцять років я зрозуміла, що я так не хочу. У мене не було якихось там, знаєте, суперзнань з приводу цього. Я одягалася суто. Я для себе зрозуміла, що я хочу одягатися не як всі. Я хочу одягатися, як мені подобається. З того моменту вже почався ось цей мій шлях індивідуального стилю, який я для себе шукала. І, е, скажу чесно, знайшла я його там ближче, напевно, до дев'ятнадцяти років, а потім заново знайшла от зараз в свої двадцять один. Зараз і от з вісімнадцяти років, за що я себе дуже люблю, я слідую суто своїм бажанням. От якщо мені подобається річ, якщо розумію, що вона дуже класно мечиться з іншими моїми речами, я її беру, я її ношу без проблем. І так само я працюю над своєю зовнішністю за допомогою всяких стилістичних штучок. Все ж таки, не дарма я стиліст. Я дуже вдячна собі за те, що я все ж таки на той момент взялася за себе, бо я не знаю, як було би зараз, але в будь-якому разі я радію, що все ж таки я можу проявлятися і виглядати так, як хочеться в першу чергу мені. Що ж, давайте тепер про головне. Як все ж таки побудувати свій індивідуальний стиль? Я така людина, яка е, не може без чіткості. От мені потрібно, щоб все було від А до Я, мені потрібно, щоб все було чітко, зрозуміло і без води. Саме тому по е, своїм вподобанням, бо, на мою думку, так набагато простіше сприймається, Е, я розкрию цю тему і дам чітко, скажімо так, інструкцію, по якій ви можете в майбутньому вже слідувати. Перше – це визначити своє сяйво. Що я маю на увазі? Е, я вам дам три запитання, які вам треба буде відповісти, для того, щоб в майбутньому для себе розуміти, як ви хочете виглядати. Перше, які три слова описують мене найточніше? Друге, який образ я хочу транслювати? Наприклад, хочу виглядати вишукано, ніжно, драйвово або мінімалістично тощо. Третє, які риси мені хочеться підсвітити? Силу чи легкість, глибину чи бунт, м'якість або мудрість. По третьому питанню я хочу сказати, що все це можна буде об'єднати в одне єдине. Наприклад, м'якість і мудрість поєднувати як два в одному. Але можна буде щось і перевищувати. Наприклад, перевищувати мудрість і зменшувати м'якість, або навпаки, приглушити глибину і підвищити цю бунтарність в образі. Я хочу вам дати такий невеличкий лайфхак – це передивитися свої фотографії. Бажано, щоб вони були такі, знаєте, різноманітні, щоб десь на фотографіях ви були така, знаєте, більш романтична, на іншій фотографії, щоб ви були більш така, знаєте, бунтарна, на третій з якоюсь такою, знаєте, глибиною і тому подібне. Подивіться, де ви собі подобаєтеся найбільше. І вже по цьому далі ви можете для себе розуміти, який для себе, скажімо так, образ в майбутньому будувати. Друге, проаналізуйте своє життя. Пам'ятайте одне важливе правило, що стиль – це не для Pinterest, це для себе щодня. Бо дуже часто, як от, наприклад, у мене раніше було, я одягалася суто по Pinterest, як було для мене особисто кайфово. І згодом я для себе могла розуміти, що, от, наприклад, я одягла якийсь класний образ, але в повсякденні мені дуже незручно, і в цьому великий мінус. Тут я так само раджу відповісти на запитання, де ви буваєте найчастіше, наприклад, робота, дім, кафе, зустрічі якісь тощо. Скільки часу реально ви готові витрачати на створення образів і наскільки вам важлива зручність? Я хочу вам дати головне правило. Це те, що ви повинні створювати той образ, який живе вами. Не те, який там створений під Pinterest, не те, який зараз там модно, знову ж таки, а той, який живе в ритмі з вами. Далі це сформувати свою стильову ідею. Оте, як ви себе називаєте, так і називати свій стиль. Якщо ви себе називаєте якоюсь з'їбанцой, це не підходить. До прикладу, ви можете себе називати як Я не знаю, сучасна леді, або щоб від вас віяло тихою елегантністю, або, наприклад, можливо, хочете підсвітити свою якусь силу чи мудрість, або хочете виглядати як, як зараз модно, clean girl, або, навпаки, важкий люкс. Також має місце бути. І коли ви чітко називаєте свій стиль, так як ви називаєте себе, в майбутньому навіть під час шопінгу вам буде легше скуповувати собі речі, тому що ви будете дивитися на річ, ви будете питати у самої себе, чи підходить вам ця річ, чи дійсно вона підходить під ваш стиль. І в майбутньому вже будете для себе розуміти, чи купляти вам цю річ, чи ні. Далі моє улюблене – це створити карту стилю. Особисто я цю послугу як стиліст відкрила нещодавно. Але я кайфую від цієї послуги як стиліст і як клієнт в тому числі, бо для себе я її зробила так само. Карта стиля – це індивідуальна ваша карта, яка допомагає вам підсилити вашу красу і виглядати набагато краще. В ній зберігається абсолютно вся інформація про те, як ви можете підсилити ваш образ. Я вже встигла зробити дівчатам цю карту стилю і, е, чесно скажу, відгуки дійсно дуже класні. Зазвичай надсилали в голосовому форматі. Зараз я чую ось ці е, приємні враження у дівчаток, е, ось ці позитивні емоції від того, що вони бачать, і дійсно я кайфую від цього. Тому, якщо ви бажаєте для себе так само мати карту стилю, раджу вам звернутися до мене і по цьому приводу написати мені в Директ. Наступне – це ревізія гардеробу. Отут треба бути максимально безжалісною людиною і чітко для себе от мати ціль – це покращити ваш гардероб і не жалітися через якісь речі. Залишати суто те, що подобається вам і що підходить під ваш стиль, і викидати або, наприклад, ще віддавати, можна продавати, якщо речі в гарному стані, ці речі, які ви вже не носите, які відкладаєте постійно на потім, на коли ви схуднете, на коли ви кудись підете відпочинете нарешті і тому подібне. Але я хочу сказати одну важливу річ. Більшість стилістів, вони кажуть про те, що викидати абсолютно всі речі, навіть якщо вони для вас там якісь ціннісні. Я кажу е, інакше, бо я прекрасно розумію, що якась річ дійсно може бути дуже сильно цінною для вас. І це абсолютно нормально, якщо ви її залишите. Звісно, не залишати прям е, повну шафу цих ціннісних речей, але ну, якісь там парочку речей залишити можна, як на мене. Наприклад, там якусь річ з того самого сімнадцятого року, я б з великим задоволенням якусь річ залишила, але я тоді все начебто повикидала, чи воно залишилось в іншій квартирі, я вже точно не згадаю. Я б залишила собі якусь річ. У мене дуже багато було класних речей на той час, таких, от, знаєте, Не зашкварних. І е, так само вам можуть якісь там ваші родичі передати якусь цінну річ. Ну, тобто я в цьому плані ставлюся абсолютно адекватно, коли ви залишаєте якусь річ просто на пам'ять. Якщо хочете викидати, викидайте, але залиште собі там якусь, ну, або сфоткайте цю річ, або просто пошукайте фотографії в ці речі і зберігайте собі на пам'ять. А якщо хочете залишити, будь ласка, залишайте. Але просто е, залишайте не всю шафу речей таких. Далі в нас вже пункти більш такі, знаєте, більш приємні. І один з них – це побудувати базовий гардероб. Базовий гардероб може абсолютно спокійно складатися з мінімальної кількості речей, наприклад, від п'ятнадцяти до двадцяти. Головне, щоб кожна річ між собою поєднувалася. І нехай у вас буде від трьох до п'яти штук, низи від двох до трьох, сукні нехай буде дві штучки, верхній одяг так само нехай буде дві, там якийсь легкий і більш теплий. Взуття дві-три пари, аксесуари від трьох до п'яти і один нехай буде якийсь яскравий акцентний. З базовим гардеробом набагато простіше працювати вам в майбутньому, бо ви розумієте, що кожна річ між собою поєднується, і будь-який верх, будь-який низ і будь-які там аксесуари і взуття взяли, і у вас вже буде повноцінний класний образ. Наступне – це, е, скоріш не правило, а просто як лайфхак – це збирати речі наперед. Ви можете фотографувати вдалі образи, які вам сподобалися, або ви просто можете на свій вихідний виділити якийсь певний час для того, щоб сфотографувати всі вдалі образи, які вам подобаються. І у вас вже буде в телефоні така собі шпаргалочка на майбутнє, якщо там, наприклад, у вас не буде натхнення на створення класного образу, або просто навіть часу не буде на створення і тому подібне. Нарешті крайнє правило, яке я хочу наголосити, воно є дуже головним, це жити цим. Стиль – це не про те, щоб вдягнутись красиво. Це про те, щоб в собі бути собою. Пам'ятайте, що ви основа стилю. Не тренди, не бренди, не те, що там модно, не модно, ні шопінг, ні речі, взагалі нічого. Ви є основою вашого стилю. Стиль повинен працювати на вас, а не ви на нього. Це я прям, як знаєте, який так коуч, коуч, да? Що бізнес повинен працювати на вас, а не ви на бізнес. Він повинен вас виражати на всі сто відсотків. От ви вдягнулися в якусь річ, і ви розумієте, що це ваша річ. Ви розумієте, що ви, ви в ній подобаєтесь собі. Розумієте те, що е, ви не ховаєте себе, а ви лише проявляєтесь. І так само хочу наголосити про те, що е, з часом у вас може змінюватися стиль. І це абсолютно нормально. От, наприклад, зараз ви е, знайшли вже себе, тобто ви проявляєтеся, ви прям чітко розуміти для себе, що ваш стиль – це про вас в першу чергу, але згодом от перестало вам це все подобатися. Як у мене, наприклад, це сталося буквально нещодавно. Я для себе розуміла, що все, образ віджив своє, я вже так не хочу виглядати. Я стала це міняти. Було е, морально важко, тому що я боялася таких от кардинальних змін, але е, я згадала, що я вже це проходила, і це тільки на користь мені сталося, і е, я пішла, пішла міняти себе. Зараз я взагалі не шкодую абсолютно, я лише задоволена так, як я виглядаю, і мені дуже подобається, як я виглядаю. Прям, і я зараз стала е, отримувати набагато більше компліментів від дівчат, і це взагалі для мене щось таке, а, я прям не можу, мені дуже подобається. Саме тому я і намагаюся вам донести, що стиль – це так само важливо. Тому, дівчата, хочу вкотре вам нагадати про те, що ви повинні слідувати своїм власним смакам і власним бажанням. Нехай нічого вас не затьмарює. Нехай не затьмарює вас думка, нав'язана суспільством. Просто слухайте себе, що вам подобається. Якщо ви одягли якийсь образ класний, і ви відчуваєте, що ось це я, все, так і живіть, так і повинно бути. Якщо ви одягнули якийсь трендовий образ і розумієте, що це взагалі не моя історія, не варто, не варто. І також хочу наголосити, що всей цей шлях про пошук індивідуального стилю, про будування індивідуального стилю можна спростити мінімум на п'ятдесят відсотків, а то й більше, якщо звернутися до спеціаліста. Розумієте, да, на що я натякаю? Користуючись нагодою, я хочу вам нагадати про те, що я персональний стиліст, і я з радістю вам допоможу знайти себе. Я той стиліст, який допомагає направити у правильний напрямок, у той правильний напрямок, не який правильний для когось, і неправильний там по якимось, знаєте, стилістичним штучкам, а який в першу чергу буде правильний для вас. І вже в кінці своєї роботи, коли я розумію, що дівчину направила на правильний напрямок, який е, їй резонує, коли я е, бачу ось ці е, очі, наповнені щастям і якимось позитивними емоціями, і коли я е, розумію, що дівчина відчуває себе собою, відчуває себе прекрасною, я тоді розумію, що я все зробила правильно. Тож, якщо що, ви знаєте, де мене шукати, можете перейти до мене в Instagram, там е, вся необхідна інформація по моїм послугам є. Якщо у вас будуть якісь запитання, то обов'язково пишіть мені в Директ. Неймовірно, сильно вам вдячна за те, що ви переглянули це відео до кінця. Буду дуже рада бачити ваші коментарі, лайки, підписки. Можливо, у вас якісь інші думки з приводу індивідуального стилю, або просто у вас якийсь такий, не знаю, інсайт прийшов. Буду в будь-якому разі почитати і поспілкуватися з вами. До скорої зустрічі і всім пока!
Все.